Так, так от, де ми зупинилися? Зараз подивимося, чи ділиться наш екран, чи його видно. На тексті ми зупинилися, ось. Тож, hallo Kerstin, привіт, Керстін, hello, Саша, привіт, Саша. Wie geht es dir? Як тобі ведеться? Gut, ich gehe gerade. Я зараз іду щось поїсти. Підеш зі мною? Так, із задоволенням, я дуже хочу їсти. Щоб ти хоті... Так. Саша, Керстін, хто з нас хто? Дівчинка, хлопчик. Значить, Керстін питає Сашу, напевно. Е, я дуже хочу їсти. Що хочеш ти поїсти? А той каже, «А, я б із задоволенням щось італійське. О, це добре, мені подобається італійська кухня, та я люблю італійське вино. Я теж. Звичайно, я також люблю французький сир, угорську салямі, німецький хліб, але сьогодні ми їмо італійську їжу. Е, І у нас є Redemittel, корисна фраза, mitkommen, іти разом з кимось, ich gehe etwas essen, я йду щось їсти. Kommst du mit, чи йдеш ти зі мною? Ну що ж, подивимося, що тут вони е, нам сказали про Lebensmittel. Давай, давайте подивимось. Ось у нас є Салямі, Käse, Wein, Brot, чотири Lebensmittel, які нам необхідно було відмітити, так? Дивимося Strukturen Adjektiv, Endungen ohne Artikel. Закінчення прикметників без артиклів. Помітьте собі закінчення прикметників. Was ist für Wein? Як стосовно вина, що це за вино? Es ist italienischer Wein. Якщо вино чоловічого роду, буде закінчення «е». Ich mag italienische Gerichte, страви, und ich liebe italienischen кого що, акузатив чоловічий рід Wein. Was ist das? Das hier ist französischer Käse, das ist ungarische Salami und das ist deutsches Brot. Ich mag französischen, відповідно, чоловічий рід Käse. Дивіться, ось бачите, ungarische Salami жінка і deutsches Brot neutral. А ну, давайте закінчимо з вами Übersicht, ось цю табличку. Номінатив der Käse, сир. Який сир? Französischer, закінчення R. І тут у нас буде закінчення den Käse. Значить, угу.
Де воно у нас тут? Französischen Käse, закінчення «n». А якщо в номінативі feminin жіночого роду салямі має закінчення «е», Endung «е», то в акузативі вона теж матиме закінчення «е», тому що жіночий рід в акузативі не змінюється. Якщо середній рід закінчення «с» в номінативі, хто що, називний відмінок Endung «s», то в акузативі це буде закінчення «с». Точнісінько так само, тому що змінюється в акузативі лише чоловічий рід. І Gerichte страви, множина, акузатив закінчення «е», так само, як і в номінативі закінчення «е». Подивіться, будь ласка, на цю табличку. Її треба завчити. Це правило зміни прикметників згідно іменників, біля яких вони стоять. Was essen, trinken Sie gerne? Що ви їсте, п'єте із задоволенням? Побудуйте комбінації, працюйте вдвох. Russisch, Französisch, Deutsch, Italienisch, Spanisch, Englisch, Scottish, Irish, Swedish, Ungarisch, Polnisch, Indisch, Chinesisch, Japanisch. І можемо таке скласти речення. Ich esse gern, берете звідси слово, диви, це ж основа тільки прикметника. І дивитеся, якщо я їм когось, що це виходить акузатив, вам треба подивитися, який рід цих іменників. Давайте подивимося Käse. Це хлопець, der, відповідно в акузативі він матиме закінчення «n». Те саме стосується Schinken. Буде der, а в акузативі закінчення «n». Wurst, ковбаса, die не змінюється. Die Nudeln не змінюється. Ось дивіться, звертайте увагу. Ось бачите, die, закінчення е, die, закінчення е. Тут ми проставили з вами, так? Хто не проставив, будь ласка, проставте. Die Pommes, Plural. Це ми дивилися вчора картоплю фрі. Der Reis – це хлопчик. Die Äpfel – яблучка, die Bananen – Plural, die Tomaten – множина, der Salat – хлопчик, das Frühstück – середній рід, der Whisky – алкогольний напій, напій der, der Wein, der Kaffee – кава і der Tee – теж чоловічий рід. Все чоловічого роду матиме закінчення «n».
Все решта, якого б роду вони не були, чи Feminin, чи Neutral, чи Plural, не матимуть в акузативі абсолютно ніякої зміни. Тепер у нас Моцарт Кугель, намальовані вони тут, ось щось схоже на це. Плитка шоколаду. Так, і ведмедики. Hör süße Leckereien. М-м-м, смаколики солодкі. Hören und lesen Sie die Texte. Послухайте тексти. Suchen Sie wichtige, unbekannte Wörter im Wörterbuch. Mozartkugeln aus Österreich. шістдесят четвертий приклад.
Kapitel fünf, Aufgabe zweiundzwanzig a Süße Leckereien.
Mozartkugeln aus Österreich. Die Mozartkugel ist eine Süßware aus Pistazien, Marzipan und Nougat. Sie kommt aus Salzburg und hat ihren Namen von Wolfgang Amadeus Mozart, siebzehnhundertsechsundfünfzig bis siebzehnhunderteinundneunzig. Der Erfinder der Mozartkugel war der Salzburger Konditor Paul Fürst. Seit achtzehnhundertneunzig produziert die Konditorei Fürst per Hand zwei Komma fünfundsiebzig Millionen Original Salzburger Mozartkugeln im Jahr. Man kann die originalen Mozartkugeln nur in wenigen Geschäften in Salzburg kaufen. Es gibt natürlich auch industriell produzierte Mozartkugeln von anderen Firmen.
Schokolade aus der Schweiz. Die Schokolade kommt ursprünglich aus Lateinamerika. Seit dem siebzehnten Jahrhundert ist sie auch in der Schweiz bekannt. Heute produzieren Schweizer Firmen rund hundertfünfzigtausend Tonnen Schokolade im Jahr. Der größte Markt für Schweizer Schokolade ist die Schweiz selbst. Die Schweizer essen pro Person weltweit am meisten Schokolade, rund zwölf Kilogramm im Jahr. Die bekannteste Schokoladenmarke heißt Toblerone. Man kann Toblerone in hundertzweiundzwanzig Ländern kaufen. Ihr Erfinder war Theodor Tobler. Die Schokolade sieht aus wie die Berge in der Schweiz. Toblerone gibt es seit neunzehnhundertacht.
Gummibärchen aus Deutschland. Gummibärchen sind Fruchtgummis in Form von Beeren. Sie sind weich, süß und schmecken nach Erdbeeren, Ananas oder Äpfeln. Ihr Erfinder war Hans Riegel aus Bonn. Seit neunzehnhundertzweiundzwanzig produziert die Firma Haribo Gummibärchen. Sie ist bis heute Marktführer.
Die Deutschen kaufen für sechshundertsiebenundfünfzig Millionen Euro im Jahr Gummibärchen.
Ось така ситуація.
Kapitel fünf
Пізнавальна сторінка. Давайте з вами розберемо слова. Mozartkugeln з Австрії. Die Mozartkugel – ця конфетка, ця цукерочка, це кондитерський виріб із фісташок, марципану і нуги. Він, вона тут написано, да? Походить із Зальцбурга і отримала свою назву від Вольфганга, чи завдяки Вольфгангу Амадею Моцарта такі роки. Винахідником Моцарткугеля був зальцбурзький кондитер Пауль Фюрст. З тисяча вісімсот дев'яностого року кондитерська Фюрст виробляє дві цілих сімдесят п'ять сотих мільйона оригінальних Зальцбург Моцарткугель щороку вручну. Per Hand. Дякую. Ви можете придбати оригінальні Моцарткугель лише в кількох магазинах Зальцбургу. Звичайно, є також промислове виготовлення Моцарткугель і від інших компаній. Schokolade aus der Schweiz. Шоколад із Швейцарії. Шоколад походить з, ізначально, оригінально із Латинської Америки. З сімнадцятого століття він також відомий у Швейцарії. Сьогодні швейцарські компанії виробляють близ, близько ух ти, ста п'ятдесяти тисяч тонн шоколаду на рік. Найбільший ринок для швейцарського шоколаду – це сама Швейцарія, яка з'їдає найбільше шоколаду в світі – близько дванадцяти кілограмів на рік. Найвідоміша марка шоколаду називається Тоблероне. Купити Тоблероне можна в ста двадцяти двох країнах. Його винахідником був Теодор Тоблер. Шоколад схожий на гори в Швейцарії. Тоблероне існує з тисяча дев'ятсот восьмого року. Гуміберхен із Німеччини. Ведмедики гумі. Гуміберхен – це фруктові гумки у вигляді ведмедів, м'які, солодкі та на смак нагадують полуницю, яблука чи ананаси чи яблука. Його, їх винахідником був Ханс Рігель з Бонна. Відтоді компанія Haribo виробляє ось ці клейкі ведмедики. На даний момент вони є лідером ринку. Німці купують цих ведмедиків на шістсот п'ятдесят сім мільйонів євро на рік.
І завдання Textarbeit. Додайте інформацію, якої не вистачає. Попрацюйте в парах, порівняйте свої результати з результатами інших учасників. Ну що ж, у нас є, згідно цих трьох текстів, завдання. Один, два, три. Зупиняйте і виконуємо. Так, зупинили? Зробили? Давайте. Один, два, три. Поїхали. Перевіряємо. Mozartkugeln. Mozartkugeln gibt es seit і вставляєте рік achtzehnhundertneunzig. Друге Б. Ihr Erfinder war der Konditor Paul Fürst. С. Die Kugel hat den Namen von Wolfgang Amadeus Mozart. D. Die Konditorei Fürst produziert die originalen Mozartkugeln mit der Hand. E. Man kann originale Mozartkugeln nur in wenigen Geschäften in Salzburg kaufen. Toblerone. Toblerone gibt es seit mit dem ставите сімнадцять, крапочку, міжнародний формат і дописуєте століття Jahrhundert. Засновником був Теодор Тобле. Man kann Toblerone, ви просто цифру пишете, число сто двадцять два Ländern kaufen. Die Schokolade sieht aus wie die Schweizer Berge. Die Schweizer mögen Schokolade, sie essen rund zwölf Kilogramm. К Г можна написати просто im Jahr. Gummibärchen. Gummibärchen gibt es seit, теж пишете просто рік дев'ятнадцять двадцять два. Їх засновником був Ханс Рігель, фірма Харібо виробляє Gummibärchen. Sie ist bis heute Marktführer. Попереду всіх, так? Die Deutschen kaufen nur, пишете число Millionen Euro im Jahr Gummibärchen. Все. Перевірили. Заходимо в Vertiefungsteil. Тут ви побачите Lebensmittel, ordnen Sie zu. Давайте повторимо артикль. Дивіться. Der Schinken, der Quark. Знаєте, що Schinken – це шинка, власне, Quark – це творог, Brot – das – хліб, Reis – der рис, Tomate – die, Torte – die, Schokolade – die, Ananas – die, Sauerkraut – das, Apfel – der. Der Apfel забрали. Один, два, три. Зупиняйте, ставте на паузу.
Получається таке. Der Reis, die Torte, die Schokolade, der Schinken, das Sauerkraut, der Quark, die Tomate, das Brot, die Ananas. Вправа два. Eine Tomate, viele Tomaten. Один помідор, багато помідорів. Додайте множину. Зупиняйте. Один, два, три. Ставте на паузу. Так, die Tomate, die Tomaten. А далі все, перевіряємо. Поїхали. Der Apfel, die Birne, das Brötchen, die Kartoffel, die Zwiebel, die Erdbeere, das Öl. Ось так у вас мало получитися. Welches Wort passt nicht? Яке слово не підходить? Streichen Sie das Wort durch, викресліть. Ordnen Sie den Lebensmitteln ihren Oberbe- Oberbegriff zu. Нам необхідно заповнити ось ці малесенькі крапочки тим, що у вас є в боксі. Закресліть слово, призначте загальний термін їжі. У нас є м'ясо та ковбаси, Fleisch und Wurst, а кондитер, хлібобулочні і кондитерські вироби забрали вже, молочні продукти, зернові, фрукти і овочі в нас є. Раз, два, три. Зупиняйте. Все. Давайте перевіряти. Die Zwiebel. Ober, Oberbegriff, Ober – це над, а Begriff – термін. Тобто сукупний термін цього Obst. Це де у нас зараз? Лишнє die Zwiebel, викинути його треба, ось так от закреслити, як тут салямі затисалося в Süßwaren. І тоді у нас лишиться Obst. Ось тут напишемо Obst. В третьому нам необхідно викинути der Schinken, і тоді всі ті продукти будуть Milchprodukte. В третьому викидайте die Kartoffel, і у вас тоді всі підходитимуть під категорію Fleisch und Wurst. Коли ви в четвертому викинете die Eier, то тоді у вас будуть Getreideprodukte, зернові. І риба, der Fisch, викинеться, і будуть нам Gemüse. Овочі є? Так, дивимося далі. Rätsel Essen und Trinken. Wie heißt das Lösungswort? Як називається ось тут слово сіреньке? Раз, два, три, зупиняйте.
Все, поїхали перевіряти? Давайте, дивіться. Lösungswort у вас получилося gesund. Чому? Тому що в одиничці Kaffee, в двієчці Schokolade, в третьому Nudeln, в четвертому Birne і в п'ятому Limonade. Получилося? сто п'ята сторінка є. сто шосту ми будемо брати завтра. Домовилися? Це у нас тема їжі, яка завершиться вже за кілька уроків. Напишемо тест і перейдемо на шосту. Ось так швидко. До зустрічі, я вас чекаю. Пока.